Серед буденних, нескінченних справ тебе я не чекаю серед суєти. Із тонких обрисів і запахами трав душа твоя прийде в години темноти. Вночі чекаю, коли сняться сни, бо день змиває спогади й надії, а суєта стира коханого сліди, його й мої вже нездійсненні мрії. Завжди чекатиму, душа твоя не вмерла, назустріч легко, тепло, без образи, поки свідомість спогади не стерла, не змиє пам'ять і твого кохання фрази. Я так чекатиму, але не обмани, ти відпросись хоча б на мить у неба. Ти лиш любов'ю мої плечі огорни, дай доторкнутися, а більшого не треба. Ти мені снись, не чую забобони, ти янгол мій живеш на небесах. Придумані людьми всілякі заборони, щоб поселити до душі померлих страх.